Великий народе великої країни.
Наступна станція Майдан Незалежності.
Чекаємо вас на Контрактовій площі.
Можливості потрібно переходити на українську мову, йти на ЗСУ, допомагати хлопцям, дівчатам, які на передовій. От, і дивитися тільки українське телебачення, українські серіали.
Наступна станція Дніпро. Вихід на праву платформу.
Сприяти як треба, це процес, який зараз проходить в нашій країні. Це підтримка як ЗСУ, так і підтримка людей, які цього потребують.
Українці повинні розмовляти українською мовою або просто намагатися це зробити, якщо люди там не навчалися з української мови та інше. Допомагати нашій армії, бо якщо ми не будемо цього робити, перемога настане там не скоро. То думаю, це найголовніше.
Лишатись завжди в своїй країні, допомагати і підтримувати свій власний народ, своїх воїнів, своїх дітей, свою націю.
Я люблю свою країну, це моя позиція.
Кожен з цих людей допомагає своїй країні, вони усвідомлюють свою громадянську позицію. Усвідомлюй це і ти, бо Україна починається з тебе.